Раніше, коли я чув такі речі, я завжди казав, сльози захвату заважають слухати і читати. Так само і тут. Ну, а якщо без жартів, то ми вже мали подібні речі, що стосуються Будапештського меморандуму, і там також Росія, там також Сполучені Штати були, і безпосередньо тут ще більша кількість країн. І якщо ці гарантії будуть надаватися по узгоді з усіма, то 100% мусить проголосувати за чи проти, то це шлях в нікуди. Так само, як і Будапештський меморандум. Невже ми мусимо наступати декілька разів на граблі, аби зрозуміти, що це просто пастка? Тому, чесно кажу, будь-які слова Російської Федерації, крім фрази «де мені поставити підпис під капітуляцію Росії», я не сприймаю серйозно.
Так само в Білому домі заявляють, що Путін погодився на двосторонню зустріч з Зеленським. От мені цікаво знову ж, в чому небезпека двосторонніх перемовин? Тим більше ми знаємо нелюбов Путіна до певних публічних перемов, публічного перемовного процесу, до певної публічності, прозорості. Давайте згадаємо Париж 2019 року, коли Володимир Зеленський полетів туди з делегацією, зустрічалися при посередництві Макрона і Меркель. І що відбувалося тоді? Там була годинна розмова з Путіним. Що цікаво після цієї розмови, що ми отримали? І що ми можемо отримати зараз, якщо будуть відбуватися якісь певні перемовини напряму з російським диктатором?
Ну, після 19-го року ми отримали Оман в 20-му році.
Угу.
Тому, коли була розмова тет-а-тет, так само і тут росіяни у представника Російської Федерації пана Путіна можуть використати звичайний кагібістський шантаж за певними напрямками, що стосується нинішнього політичного керівництва країни. І це буде шантаж достатньо потужний, але з урахуванням, що це буде тет-а-тет, і правду ніхто не узнає, тому це може зіграти на користь росіян. Не більше, не менше.
Ну, а взагалі, що можуть і мати, і мають означати оці гарантії безпеки, про які заговорили в Сполучених Штатах? Заговорила Європа, заговорили європейські партнери. Що вони можуть передбачати? Це що, від військ якихось певних, чи певний контингент військових на певних територіях в Україні? Тому що я чую думки і заяви стосовно того, що от Британія, наприклад, може відправити якийсь певний контингент для захисту неба і моря, але не Поруч з лінією бойового зіткнення, щоб безпосередньо не стикатися з росіянами. Питання, а навіщо тоді вони там будуть? А якщо росіяни зайдуть з Білорусі, що той британський чи французький контингент складуть зброю в грузовики і поїдуть через польський кордон назад до себе додому? Ну, що, чому?
Пане Олександре, багато, багато питань в одному питанні. Давайте потрошку так розкладати, як книжечки у сільській бібліотеці, одна за одною. Спочатку Том Сойер, потім Гекльберрі Фінн, а потім вже все інше. Тому дивіться, що стосується гарантії, про які зараз всі говорять, в різних варіантах, не будемо їх там повторювати, мабуть, найкумедніша гарантія, про яку вони говорять, що це гарантії у вигляді п'ятого параграфа статуту НАТО. Ну, такі речі взагалі, якби хтось правильно читав статут НАТО і прочитав, що п'ятий параграф читається наступним чином, що в разі озброєного нападу на країну одного з членів НАТО, будь-яка країна членів НАТО має право надавати допомогу в будь-якій формі. Слово воювати, захищати, битися абсолютно не присутнє. Тому сприйняття надавати допомогу, ми можемо надавати допомогу певними якимись там речовими наборами, продовольчими наборами, не більше, не менше. Це також надання допомоги. Тому НАТО це більше політичний гарний такий блок, але блок, який наразі безпосередньо достатньо має сумнівну силу, чесно скажу. І чому іде гра з росіянами і чому ці всі заяви, які спочатку лунали, що стосується виділення контингенту у вигляді військ, наземних військ на території України, потім здулося і про нього взагалі не згадують. Бо коли прорахували, не то, що там 40 тисяч, вони і 20 тисяч не можуть набрати військ, аби бути присутніми на території України. У них просто нема. Бо, ще раз кажу, НАТО більше, ніж картинка. Знаєте, як в свій час військові шуткували, самі натовські військові, що таке НАТО. Not action, talk only. Ніяких дій, тільки розмови. Тому і наразі нічого особливо не змінилося, а з урахуванням того, що економіка європейських країн НАТО не набрала тих обертів, аби забезпечити накопичення військових ресурсів, в першу чергу боєприпасів. Ну, простий приклад. В грудні минулого року керівництво Бундесверу чітко заявило, що кількість снарядів, які є на складах Бундесверу, при той інтенсивності ведення бойових дій, яка є на російсько-українському фронті, це десь на 3 тижні ведення бойових дій. Інші, Франція там десь до тижня, Голландія сказала на 2 тижні і все. Навіть приклад по Сполучених Штатах на початок повномасштабної війни в лютому-березні 22 року кількість снарядів, які вироблялися Америкою на території Америки, це була 14 тисяч снарядів на місяць.
Тільки на грудень минулого року вони вийшли на цифру 80 тисяч снарядів. Середньостатистичний розхід снарядів з боку українських військ за останній рік в середньому, це при нормальному забезпеченні, десь на рівні 10 тисяч снарядів. 10 тисяч снарядів. Ось вам вся відповідь. Місяць працює, тиждень воюємо. А якщо прорахувати кількість снарядів, які використовують наші вороги, то ця цифра буде вища. Я не буду її озвучувати, бо знову почнуть кричати, що ми там рекламуємо ворога. Ні, ми просто констатуємо факти, що наразі економічні спроможності блока НАТО в певному моменті обмежені. Тому вони намагаються виграти час і придумують будь-які забаганки за рахунок Росії, українських територій і українських втрат, аби підкачати м'язи і накопичити ресурси. Все достатньо просто. І гарантії безпеки полягають в наступних чинниках. Це сильна, добре оснащена українська армія, це мотивований український народ, який спроможний поповнювати своєчасні резерви для української армії. А це питання стоїть про підготовку мобілізаційного резерву, те, на що влада абсолютно не хотіла впливати з 19 року включно, і не готувала резерви, і не зацікавлювала людей, що вони проходили підготовку до служби в резерві. Наступне – це опрацювання мобілізаційного плану, хоча б в частині завантаженості підприємств України оборонно-промисловими замовленнями, чого нема в повному обсязі. Це фортифікаційні споруди не тільки вздовж лінії фронту на даному етапі, а на різних ділянках. Якщо влада чітко показала, що вони вміють організовувати велике будівництво в лапках, що стосується доріг, і асфальт уже на більшості цих доріг порепався і не є, скажімо, якісне покриття цих доріг, то що стосується фортифікації, вони також можуть це достатньо швидко забезпечити, було б тільки бажання. Якщо всього цього не буде, то достатньо складно казати про якісь гарантії. Гарантії – це коли ракетна програма не була б заморожена в 2019 році, а розвивалась раніше, то і на початок війни у нас було чим відповідати дальньою зброєю, зброєю з дальнім радіусом ураження. Наразі пісні про нинішні безпосередньо ракетні програми, це дуже добре, це класно зіграло для сприйняття української спільноти під час візиту президента Зеленського до Вашингтону. Але ситуація полягає в тому, в якій кількості, як це ми можемо забезпечити. І питання ж не тільки в ракетах. Всі рахують, що 2, 3, 10 ракет вирішить питання. Ні. Питання вирішиться, коли накопичення цих ракет буде не одна сотня. І коли ми зможемо запускати ці ракети, бо ще питання про пускові спроможності. Так само можна накліпати величезну кількість інших ракет, але пускових установок у нас не буде, то питання абсолютно відпадає. Це все, що є, але ролі воно не зіграє. Тому питання наших гарантій – це питання нашої обороноспроможності. Ще раз кажу. Економіка, армія, фортифікації, зброя дальнього ураження. Оце, мабуть, і люди, ще раз кажу, питання про підготовку населення стоїть достатньо гостро, але влада і досі не хоче ним займатися.
Ну, дивіться, якось так виходить, що на інформаційному порядку денному нам постійно, коли наша делегація кудись відправляється за кордон, спілкуватися з американцями, з Трампом, звичайно, ми на це найбільше всього звертаємо увагу. Але в наших з вами бесідах ми завжди чомусь у нас так виходить, щоразу наша розмова <laughs> переключається саме на наш внутрішній порядок денний, тому що нас це болить. Нас болить те, що у нас всередині держави є кроти, що у нас всередині держави є щурі, які не виконують ті чи інші обов'язки, які не виконують свою роботу, які крадуть гроші, які не дають можливості розвиватися нашій власній економіці, військово-промисловому комплексу. І це все настільки нас тригерить і болить, що, чесно кажучи, мені абсолютно все рівно, що там думають американці, чи що там думають європейці. Якщо я бачу, що наші народні депутати не спроможні прийняти якесь певне рішення, яке допоможе українцям, по-перше, консолідуватися і зробити все необхідне для того, щоб наша держава працювала, ну, чим нам може допомогти той Трамп? Який відсоток цієї допомоги? Питання в грошах. У нас в країні немає грошей. Нам дають наші партнери. У мене враження інколи складається, що партнери хочуть від нас навіть відкупитися таким чином. Ми дамо вам гроші, воюйте, тільки не пускайте ворога до нас на територію. Я розумію, може, я трохи розмито так намагаюсь сформулювати хід, скажімо, своїх думок, але тим не менш, я хочу зрозуміти, що ми маємо зробити тут всередині країни з нашими чиновниками, депутатами, політиками, для того, щоб вони працювали для держави.
Найголовніше завдання і найбільша проблема, до речі, Це професіоналізм виконання службових обов'язків, починаючи від голови ОТГ, закінчуючи президентом країни. І нічого нового вигадувати не можна, бо законодавча база України, в принципі, передбачила всі проблеми, які можуть існувати, і передбачила шляхи їх вирішення, так само, як і прописала функціональні обов'язки певних посадовців у різні періоди і різні ситуації. Там все прописано, ну, складно вигадувати щось нове, аби виконували ці речі. Але коли, найпростіший вам приклад, коли депутати Верховної Ради не розглянули законопроект, поданий президентом, що стосується оголошеного стану війни, і на цьому все здохло. Потім через рік-півтора вони взагалі його зняли з сайту Верховної Ради, то про що можна говорити? Про що можна говорити в подальшому, коли закон про мобілізацію, мобілізаційну підготовку, ми знову повертаємося до того самого, але без цього просто неможливо. Чітко прописує, що це економіка, що це центральні органи виконавчої влади, органи місцевого самоврядування, підприємства, установи, і тільки потім військові частини. А у нас весь безпосередньо фокус уваги тільки на військові частини і що це тільки суто люди. Тому не можна бути вагітним наполовину. А у нас закон про мобілізацію, як сприймає безпосередньо левова частка населення, це навіть вагітність не наполовину, це вагітність на 1/6. Розумієте? І вся проблема, що люди абсолютно не хочуть читати існуючі закони, вірять в якусь казку і вірять тим несенітницям і не мають спроможності до причинно-наслідкових зв'язків, щоб відслідкувати, чому так сталося, хто в цьому винен. Це найбільша проблема. Ще одна з величезних проблем – те, що влада вміло маніпулює більшістю українського населення, розповідаючи про далеке майбутнє, а не реалії сьогодення і чому так саме сталося. Це постійно український народ достатньо часто згадує, знаєте, таку стару афганську поговірку, коли віслюка завжди дражнять морквою, яку прив'язано до палки, і він буде бігти, поки не впаде. Так от, нам цією морквою постійно перед мордою крутять, і ми вже там, вже останні жили напружуємо, аби бігти далі. Але не можемо зупинитися і не можемо зрозуміти, що нас просто, пробачте, взувають по повній програмі.
І саме цікаве, розумієте, от в цій всій ситуації я дивлюся, що депутати там розповідають про те, що наша делегація поїхала до Великої Британії вивчати досвід проведення якихось виборів післявоєнних. Про які вибори може йти мова сьогодні в країні, Розумієте, от всі ці розмови про перемовини, про те, що ось-ось-ось, завтра поставимо крапку, перестанемо стріляти. Це от я не уявляю собі, як це, ну, я собі приблизно уявляю, як це справляє враження на аудиторію в тилу, але я не уявляю, як це справляє враження на військових, як це діє на військових. Коли постійно відбуваються розмови, що ось-ось-ось відбудеться закінчення війни. Коли це закінчення війни?
Ну, це ж знов-таки ж цей трюк з морквою. Наше суспільство дивиться на проблеми, які існують на фронті, бо якщо люди все ж таки серйозно починають звертати увагу і почнуть аналізувати, вони зрозуміють, що питання не до військових, питання до українського тилу, яке очолюване нашим мудрим в лапках політичним керівництвом. Бо якщо комбат своєчасно не отримує потрібну кількість навчених, мотивованих, підготовлених людей, якщо у комбата немає потрібної кількості боєприпасів і немає потрібної кількості зброї, то достатньо складно воювати. Достатньо складно воювати. І мало того, скажу так, що величезна проблема – це відсутність чіткої інформаційно-психологічної протидії на будь-яку інформацію з боку ворога. Я не кажу, що величезна кількість проросійських телеграм-каналів існує, вони досі не придушені. Чому не придушені? Бо влада не може закрити все, бо частково і вони користуються цією інформацією, частково її використовують. Це перше. Друге, у нас є створені в свій час підрозділи в складі сил спеціальних операцій, підрозділи інформаційно-психологічної боротьби, але в масштабах держави у нас протидія російській пропаганді і активної, потужної інформаційно-психологічної боротьби в масштабах держави нема взагалі. Нема. І нема хто за неї відповідає. А якщо нема хто відповідає, то про що можна питати? Тому владі так вигідно, бо безтолковий і свято віруючий в блакитний екран телевізора народ їм потрібний, бо їм так простіше керувати. Коли в свій час в програмі щодо підняття рівня обороноздатності країни, яку було введено рішенням РНБО і указом президента номер 200 від 2019 року, ми передбачали один з кроків цієї програми, ми назвали її 5 кроків, що це протидія російській пропаганді, де на рівні держави вчили б людей розрізняти, що таке інформаційні маніпуляції, яким чином вони здійснюються і як їм протидіяти. Але влада чітко зрозуміла, що це загроза для їхніх маніпуляцій, що народ порозумніше і почне розуміти, коли його дурять, коли ні, і цю програму заморозили. Нічого не змінилося, і в кращу сторону абсолютно не змінилося, бо владі вигідніше мати затурканий сірий український народ.
Їм так простіше. Вони маніпулюють свідомістю, і вони вміло це роблять. А от що стосується протидії російської пропаганди, чомусь у них, пробачте, буксують. Якщо ти не борешся проти російської пропаганди, то на чию користь твоя бездіяльність? Відповідь. Значить, якщо ти не борешся, ти або довбень, самозакоханий дилетант, або ти співучасник російської мережі на користь Росії.
Ну, ви подивіться, ви згадали про телеграми. Та у нас є телеграм-канали, які фактично, ну, передають всі думки і все, що відбувається на Банковій. Відомі канали, мільйонники, до речі, мільйонники, яких запрошують, представників яких запрошують на прес-конференції. Це що, журналісти, це засіб масової інформації.
Ні, це просто, знаєте, важелі впливу на свідомість певних українців. І вони потрібні цій владі в першу чергу, аби в наступному, як вони бачать, виграти вибори і створити безпосередньо собі інформаційний фон, що вони святі, зелені і пухнасті.
Якщо влада так боїться втратити, скажімо, ну, втратити свої робочі місця, свої корита, мені просто цікаво, що вони можуть зробити з суспільством, з країною, для того, щоб зберегти свою владу. На що вони готові піти?
Ну, кроки у них будуть достатньо радикальні, але останній приклад третього міні-майдану, називаємо його так, так?
Угу.
Коли народ вийшов до театру Івана Франка в Києві, а в інших містах до інших міст, і де достатньо активно почалась протидія діям влади. І вони зрозуміли, що десь вони програли і не такий вже тупий український народ, як вони його сприймали. Тому вони дали задню, зробили фінт ушами і сказали, от ми тут новий закон запустили, і все у нас буде добре. Вони реагують моментально, так би вони на закон про оголошення стану війни реагували, але це ж і про інше. Тут то ж про війну, а то про власну безпеку, про їхню сраку. Тому вони швиденько так і здали назад, а потім якось це в інформаційному просторі обмажуть повидлом, притрусять сахар з цукровою пудрою, блін, і вмочать в шоколад, і буде сладка річ, сладка в роті, але в дупі злипнеться. Але їх вже це не цікавить. Тому Влада, на жаль, ще раз кажу, за 3,5 роки активної повномасштабної війни все ж таки ще війною не починала якісно займатися. Вона займалася власним іміджем, вона займалася певними пропагандистськими трюками на власну користь, але не займалася об'єднанням української нації, підняттям рівня національної свідомості, підготовкою населення до спроможності і відповідально захищати власні території. Цим вони не займалися, бо це їм не цікаво. Їх цікавить тільки їхнє крісло і доступ до каси.
Дивіться, Верховна Рада, вони вже пішли, до речі, на канікули аж до вересня місяця, ухвалила зміни до бюджету на цей рік. Депутати збільшили видатки ще на 40 мільярдів гривень. До цього було 412-415 мільярдів гривень. Ще на 40 мільярдів. Називають це треба додавати грошей для Збройних сил України. Але я дивлюсь, ті видатки, які там підуть, скажімо, з цих коштів, то там все, що завгодно. А військових там практично, ну зовсім мало. Чому, знову ж таки, їхні власні якісь потреби подаються за потреби військовим? Чому так відбувається? І чому з року в рік, це вже третій рік, у нас відбувається так, що уряд, який без програми працює, без нічого працює, десь на середину року нам розповідає про те, що ой, а нам не вистачає 500 мільярдів. Давайте звідкись їх брати. Як таке взагалі можливо?
Безсистемний і непрофесіоналізм, ні більше, ні менше. Плюс треба ж розуміти, що інфляція росте, але про неї не говорять. Ви зверніть покупну спроможність гривні на початок 2022 року, на 2023 рік і на середину 2025 року. І я вже не кажу про курс долара, і вам всі відповіді будуть абсолютно зрозумілі. Тому влада про це не говорить, бо це ж не популярно, і коли ну, і не всі на цьому знаються і не хочуть знати, і це владу достатньо сильно задовольняє, їм добре так від того. Але між тим проблема ж полягає в тому, що економікою займаються не економісти, а популісти.
От дивіться, я тут без прив'язки до Кличка чи, скажімо, до мера того чи іншого міста. Також ось на останньому засіданні Верховна Рада забирає 8 мільярдів у Києва. До цього забрали ПДФО для того, щоб Ці гроші, я так розумію, централізовано розподілялися для військових. Хоча, чи побачили ті гроші військових, чи не побачили, те, що я бачив тиждень чи два тому, Володимир Зеленський сам запропонував на ставці, а давайте ми військовим будемо окремо давати якісь кошти на військові частини, там по 6 чи по 7 мільйонів кожна військова частина має отримати, то, що вони могли розпоряджатися цими коштами. Тобто це треба було забрати кошти в місцевих громад, які були і так для військових, закинути їх централізовано на Кабінет міністрів, а потім шукати ці гроші для того, щоб бригади могли оперативно отримувати якісь кошти. Ну чесно, це якась дурістика. Абсолютно. Тобто виходить, що рік тому зробили якусь схему, потім цю схему тепер беруть і ламають, вигадують ще якусь схему. Коли тут наступить якийсь порядок уже в цій сфері, щоб ми ніколи не думали там, а чому в Ізраїлі не збирають кошти по копійочці на ці дрони, на амуніцію для військових? Що це таке відбувається? Наша країна воює.
Це ваша країна воює, а родичі народних депутатів і політичного керівництва нашої країни абсолютно не дотична до війни і абсолютно на фронті не перебуває. Тому є дві України. Україна для них як корита, і Україна для них як наша країна, в якій ми живемо і яку ми захищаємо. Ось ця різниця.
Просто хочеться знайти вихід із цієї ситуації. Що робити нам?
Вихід один. Вихід один. Чим довше шия витягується, тим швидше що? Йде прозріння ті, хто на це дивиться. Ви зрозуміло, про що я говорю.